Для вашого працевлаштування на ринку праці в Чеській Республіці знання чеської мови є необхідною умовою у більшості вакансій. Саме тому Чеська республіка пропонує іноземцям широкий вибір курсів чеської мови, більшість з яких можуть бути оплачені через службу зайнятості за умови виконання певних вимог. Я біг е, хотіла б працювати, але е, я біг. nevím, jestli nechtěla bych A2 kurz češtiny. Záleží na vás. Máme možnosti dvě. Buď nabídneme takzvaný navazující kurz A2, můžeme se pak společně podívat na termíny, které školy ty kurzy v nejbližší době nabízejí. Můžeme se podívat, jestli najdeme nějakou práci na zkrácený uvazek, přitom byste mohla studovat. Jazykové kurzy jsou různé. Buď jsou intenzivní, kdy se chodí do školy každý den, pak jsou varianty, že jsou kurzy dvakrát týdně, školy nabízí i večerní kurzy, hlavně pro ty, kteří už do té práce chodí, A nebo jsou případně kurzy víkendové. A mohla bych uh, kurz večer nebo uh, sobota, ne, ne, ne. neděle. Určitě se na to podíváme vybereme tu správnou školu, která nabízí kurzy podle toho, jak potřebujete vy. Ráda pomůžu se zpracováním žádosti a všech náležitostí, abyste mohla pokračovat. Je pro nás velice důležité, že chcete studovat a my vám proto poskytneme maximálně podporu, abyste se pak i lépe uplastnila na tom pracovním trhu. Користайтеся можливістю відвідувати курси чеської мови, докладну інформацію вам нададуть у відділеннях служби зайнятості. Ви можете працювати і навчатися одночасно. Знання чеської мови спростить вам спілкування з оточенням та державними установами, а також допоможе знайти чеських друзів. Якщо ви захочете жити в чеській республіці довгостроково, знання чеської мови є однією з основних умов для отримання дозволу на постійне проживання а також чеського Громадянства, не соромтеся говорити з помилками, адже чеська мова складна: чехи оцінять ваші зусилля та допоможуть вам. «Так, коли до вивців, добре чіщино, щоб Якщо приїхали до алмовцу, що потребує відчищану, аби працювати аби, аби не наїти працю ішов до ужиту працю вони мене підправили. А ми почали глядати працю войти нашли фирму, с которой имела э, коммуникацию, имел конкурс. Але моя честина была недобрая. Потребовал студовать э, Заскал от э, уже до ужасных курсы онлайн закладную чешчину, которые были 3 месяца, а пока потребовал практику. Э, Ужит э, на нашел ні, трендвозачкар, где я мовлю в практиці, я практикую після курсу, після курсу, я Студую чищено сам, аби знайти добру працю війті. Інформацію про курси вам нададуть спеціалісти з роботи з іноземцями або консультанти ЕУРЕС у відділеннях служби зайнятості по всій чеській республіці. Контакти можна знайти на сайті cizinci.cz. Встановіть на свій телефон застосунок Smart Migration, де ви знайдете додаткову корисну інформацію та контакти.